Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Зеленський створює Міністерство національної єдності. А, щось вже таке було. Ну, давайте подивимося. Що, що дасть, а, яке це буде? Ефективне, неефективне? Для кого воно буде ефективне? Для нашої влади, для Росії чи для України і українського народу? Для нашої влади ефективне це буде, для е, Росії чи для нас? Ну, для, краще буде маніпулюватися. Для Росії, ну, тут він пообіцяв, він сам особисто, тобто випав, це говорить про те, що він їм пообіцяв, що він щось зробить. А, ту, скоріше за все, ви знаєте, у мене таке відчуття, що Зеленському пішов якийсь ультиматум. І а, собі, ну, владі, ага, українському народу. Ну, українському до народу, знаєте, як свині до неба. Вибачте, тут нічого не буде для українського народу. Бідний, нещасний, подасться по світах від їхньої національної єдності і тому подібне. Тут цим, цією національною єдністю, відверто вам скажу, заганяє народ, ну, як мінімум на тридцять-сорок років. Десь блукати. Десь блукати. Давайте так. Хто його надолу, надоумив? Хто його надоумив? Наші західні партнери. Наші західні партнери. Провладні російські партнери. І сама влада придумала. Західні партнери. Ні, вони до цього не мають. Тут, тут скоріше за все, від них була ідея, але не, не, не те, що вони роблять. Зараз ми запитаємо, чи будуть довольні. А, західні партнери, російські партнери, да, вони запропонували. Це пропозиція від них. Ну, вони, це вже не перша, до речі. І влада сама придумала. Та вони самі нічого не можуть толком придумати, тільки красти. Тут виношувалося, вони довго думали, як вони, тобто тут була ідея, ідея була звідси. Ці запропонували, але ідея була, тут, ем, знаєте, скоріше за все, вони викривили це все. Чи будуть задоволені цею, цим Міністерством національної єдності наші партнери, західні, москальські партнери і наша влада? Чи буде вона задоволена цим?
Ні, ці не будуть задоволені. О, маніпуляції. Бачите, це те саме, що випадало на владу. І сама влада. Ну, спокійненько залишається на своєму місці далі керувати. Ось так я це бачу. Ось так я це бачу. Давайте запитаємо. Ефективність. Ні, не ефективність. Як сприймуть це все українчики, вкраїнчики, українці? Теж ділимо. Вкраїнчики і українці, справжні патріоти. Як це вони сприймуть? А їм по барабану. Главное, що не Порошенко. Главное, що Зеленський. А тут, ну, тут бездіяльність. Бездіяльність, хоча кипіти буде, бачите? Бачите, тут буде кипіти. Оці маніпуляції, захочуть це все скинути, але ну нема, нема як. Критично, тут будуть критично ставитися. А тут лапши їм навішали і раді старатися. Ну, от дивіться, ну це ж вообще прекрасно. Прекрасно, лишь бы не Порошенко. Все прекрасно. Тут на, настільки все прекрасно, ви прямо не розумієте. От вкраїнчики, ой, йолі-палі. Ви знаєте, бісять тупі люди, бісять без критичного мислення, засліплені отими слугами народу, отим, е, я забула, як той серіал дебільний називається. Як таку дебілізацію можна дивитися взагалі? Для мене це не смішно. Коли насміхаються з України, обзивають її повією а, і тому подібне, його ці штучки-дрючки, грання своїм пісюном на, на цьому. Ви знаєте, це, це настільки м, примітивно, підло, низько. Не знаю. Напишіть свою думку. Мені теж це цікаво. Бережіть себе, мої любі. Навіть, не знаєте, от, от з ким іти до перемоги. Військові воюють, а в тилу люди бикують. Ось так. Все рівно Україна переможе. Я вірю, що українці порозумніють, хоч якась частина з них. Все буде Україна, мої дорогенькі.